Всім привіт, друзі! З вами LOROVIK, і у нас ще квест у Варвари. Заядлий алкаш на Містрасі. Ну що ж, давайте його виконаємо. двадцять іномантів за квест, три тисячі шістсот сорок сім досвіду, сімнадцять срібла. Некоторые думают, что наша главная беда – недостаток воды, но они очень ошибаются. Настоящая беда – циклопы, укравшие мое лучшее вино, прежде чем я смогла его спасти. Прошу, верни мне мое вино, пока еще хоть что-то осталось. Добудьте бутылку мужественного вина у циклопа-алкаша к северо-западу от затонувших руин на Містрасі. Ну, цікаво. Давайте виконаємо. Як це к лору відноситься? Ну, типа, зробили всіх, але, типа, циклопів по лору п'яними, ну, типа, що вони бухають. Цікаво. Чому? Ну, можливо, тому що це передалося, бо вони там, циклопи, вирощували якихось на фермах і розводили овець, сир, от по фільму, да, там ще щось. Ну, цікаво. У нас і бутилочка випала з цього циклопа. Мужественне, мужественне вино. А чому мужественне? Цікаво. Мужественное вино. Это бутылка особенно мужественного вина. М-м-м. Цікаво, ладно. Ну що ж, давайте здамо. Теж короткий, друзі, квест. Ми бачимо, що у Норма буде ще квест. Теж на три хвилини. <clears throat> Вы мое спасение в трудную минуту. Это такое облегчение держать в руках мое драгоценное вино. Я отнесу ее в погреб. Через каких-то тридцать лет у нее будет отменный вкус. Ну, я думаю, що через тридцять лет це буде вже не вино, а уксус. Перетвориться на кислий продукт, який можна буде вживати. Ну, не знаю. Але іноді, як дуже гарно хранять, то тридцять лет це теж багато. Е, умови зберігання залежать, да, можливо. А те, ну, не знаю, подивимось. Є люди, там видержка, воно цінується, звісно, і коньяки, і вина. Тому подивимось. Але така отсылка к алкоголю. Ну що ж. А я вам, друзі, вдячний за увагу. І у нас перший з'явився персонаж, це Варвара. І у неї, до речі, нема для нас більше квестів.
А у нас раз, два, три, чотири, і ще там сороковий, да? Ну, давайте трішки подивимось, що нас тут чекає просто. Так, де воно? Ага, ось. Осколки прошлого. На вулкані Зівуса, да? Квест. Вулкан Зівус. Що нас ще чекає? У містера Вопроса є квест на Містрасі от нужды к добродетелям. Мабуть, ми його зараз виконаємо. Ну і у Рокоса, да? Тут є. Вопрос перспективи. Це теж вулкан Зівус. Ну, ось теж тридцять шостий квест. Мабуть, оцей, потім оцей. Ну, а потім подивимось. Там, мабуть, вже й інші квести підуть. А також треба буде записати красний квест вперше, да? Тут уже арена, тому... Ну, це, мабуть, я завтра запишу. Так, ну все ж, друзі, чотири хвилини минули. Дякую всім за увагу. Хоча б на чотири хвилини. Все, пока-пока.